Духовенство усіх конфесій Прикарпаття цієї неділі вперше в Україні проведе спільну хресну ходу миру. Ініціатором проведення молебню став Віктор Анушкевичус. Міський голова попросив усіх учасників ходи прийти в національному одязі та з національною символікою, щоб віддати шану і помолитись за загиблих героїв Небесної Сотні і учасників антитерористичної операції. Молебень, кажуть організатори, виключно духовний захід, тому на ньому не має бути жодної партійної символіки. До ходи миру можуть приєднатись усі бажаючі і так продемонструвати незламність українського духу.
Хто сьогодні може докласти максимум зусиль для досягнення миру в Україні, має робити це в той спосіб, який він може. Не тільки бійці, які воюють в зоні АТО, мають забезпечити наш мир, але я глибоко переконаний, що всі ми разом, і волонтери, і духовенство, і всі громадяни, які прийдуть на цю акцію і будуть спільно молитися до Пресвятої Богородиці, це і буде наш вклад в цю загальну наступну перемогу.
Подібні екуменічні молебні не рідкість. Є багато історичних прикладів, коли люди збирались на спільну молитву і ворог відступав, кажуть організатори. Володимир Війтишин розповідає, щоб смерті українських героїв не були марними, сьогодні потрібно консолідуватись та об'єднати усю країну.
Спільною молитвою, молитвою для них подяки, для них пошани, а також просити Бога, Божого благословення миру. Ми бачимо, що над цим, цього прагнемо ми всі. Цього прагне народ України, цього прагне керівництво України. Ми розуміємо, що тільки мир дасть нам можливість розвивати батьківщину, її будувати і укріплювати, робити її щасливою для наших майбутніх поколінь.
Розпочнеться хода миру 12 жовтня о 15 годині з панахиди у меморіальному сквері за померлими героями. Завершиться хода на площі Ринок спільним екуменічним молебнем.